Усім великий привіт! Сьогодні вихідний, і в мене <laughs> подорожі продовжуються. І сьогодні я знаходжусь в Німеччині, а саме у місті Кьольн. Зараз ми йдемо по вуличці, де немає міського транспорту, але дуже-дуже багато людей. Що це за парад? Боже. Якийсь проходить парад. Кого і чого ми не знаємо. Називається «Вихідний в Німеччині». Народу просто не пройти. І хоч у місті Кьольн ми по справах, але тут справді є що подивитися. Ой, як же ж вам показати його? Це просто нереальна красота. Таке враження, що це <laughs> не в цьому житті і не в цьому мирі. Велич така. Ми зайшли всередину. Така краса, полумрак. Дуже-дуже багато людей.
Дуже, дуже гарно, звичайно. Але, чесно кажучи, мене більше вражає, більше отак от заворожує вид ззовні, з вулиці. Просто його така велич, просто його цей колір, висота. Просто це треба бачити своїми очима. Це Кьольнський собор, який будується та реставрується вже більше ніж вісімсот років. І займає третє місце в списку як сама висока церква в світі.
Будемо пробувати жарені каштани. Такі жарені каштанчики. А їх тільки жарять чи варять?
Вообще їх вроді варять.
Варять? Ну, ми купили жарені. Так, зараз буду пробувати. О, він хорошо чиститься.
Да. Який нам? На що похоже?
Мені взагалі перший вкус напеченої картошки.
Да, да, да.
А ти картошку з костра винімаєш, а це сладость біля шкуринки.
Да, щось є схоже.
Печена картошка в кострі.
Ну,
Що ще? Горіха тут не чувствується зовсім. Да?
прикольно.
Ну, так вкусно. Нормально. Ось такий дуже гарний день. Находили, нагулялися, насмакувалися.
Ну і додому я не могла приїхати з пустими руками, звичайно, я приїхала з покупочкою. Незабаром восьме березня, тому я зробила собі отакий подаруночок. Це міксер. Вдома у мене ручний міксер є фірми Moulinex, але йому вже більше десяти років, і він відпрацював і досі працює на славу просто. Але я розумію, що треба рано чи пізно робити заміну, тому все придивлялася на Міксер саме такої фірми. Він не з, не з дешевих, тому все так ходилася, придивлялася, мені кортіло і кусалося. І ось поїхали ми в Німеччину, зайшли в Медіамаркет, і він там був по знижці. І я кажу, все, це просто знак, що мені треба все-таки його купити і не ходити вокруг да около. Тож, отака машинка у мене тепер є. В неї також є так все запаковано. Ну, такі вінчики. Без пластмаси, тому що у багатьох міксерів отут спаяно пластмасою. Тут все таке якісне. Треба ще читати. Такої насадки в мене не було. Я навіть не знаю, що нею робити. Ой, господи, ще й не відкриєш. Ось таке. Щоб збивати, можливо, вершки для кофе. Дві таких вертушечки для замісу тіста. Ну, і така. Для мене головні оці насадки. Так. Такий мішечок. Ну, щоб оце все зберігати, щоб всі ці насадки вже ж не в пакетику, це піде все в мусорку. А це все для зберігання. Навіть з надписом. І сам міксер. Та-дам! Ось в такому молочному кольорі. Ну, така в мене машинка. Як то, як то кажуть, поки не випробуєш, сказати нічого не можу. І я пам'ятаю, коли мені подарували перший міксер. Мені тоді було років дванадцять-тринадцять. Це був міксер Рось, такий червоненький. В ньому було також дві насадки для міксера, для тіста і отут вставлявся блендер.
І відтоді в мене міксер завжди в мене був під рукою. І мене дуже дивує той момент, коли говорять, що ну, в мене міксер є, але він десь отам в шкафчику, або ще краще того десь в коробочці, ну, десь він то є, ну він десь отам. У мене міксер завжди під рукою, тому що, ну, використовуєш його дуже часто. Той же самий омлет, який готуєш, що майже не кожен день, так через день, це міксер. Ті ж самі блинчики. Також готуються дуже часто, це знову ж міксер. Та ж сама шарлотка, бисквіт, який готується не так часто, але це так, також міксер. Так, звичайно, можна це зробити і вінчиком звичайним, да? Навіщо заморачуватися, доставати той міксер звідкилясь, от, щоб збити той омлет, ті, ті блинчики, те тісто на блинчики. От. Але ж, коли він стоїть під рукою, то це набагато зручніше, швидше. Ну, а так як у нас зараз іде масляна неділя, то буду випробовувати свій <laughs> новенький міксер на тістові для млинців. Хоч це, звичайно, і не тест-драйв для міксера, але все ж таки, щось треба починати.
Тісто на млинці роблю завжди по одному рецепту, воно абсолютно звичайно. Тут саме головне правильно замісити його, щоб воно було гарної консистенції, без комочків, і млинці отрималися ніжні. Спочатку в миску я кладу борошно, яйця, сіль, цукор, олію, тобто всі продукти, які мають бути в тістові. І от я буду робити на літр молока, то я вілью, ну, десь половину, пів літри спочатку. Потім використовую свій міксер на середній швидкості, і моє тісто буде за дві хвилини готове. Ну, звичайно, тут можна використати і вінчик, просто займе це трішечки більше часу. Ну от і все, дві хвилини, і тісто гарно вимішане, і жодного комочка немає. І тільки після цього в тісто можна додати решту рідини. Тому що якщо зробити навпаки і вилити молоко відразу все, то з комочками тоді буде дуже важко справитися. І, до речі, третю частину молока можна сміло замінити водою. Вода може бути любої температури, на смак млинців це аж ніяк не вплине. Ну от на чотириста грамів муки і п'ять яєць у мене якраз і пішло літр молока. Ну от і все, міксер зробив свою роботу. Далі я буду тісто доводити ополонником. Не знаю чому, але отак от Ополоником я відчуваю консистенцію тіста, чи треба ще додати рідини, чи ні. Або коли вже наливаєш тісто на гарячу сковорідку, то воно має так гарненько, тоненько розподілятися по ній. Якщо я бачу, що тісто лягає так більш товсто, то просто в тісто додаю там, ну, грамів сто-сто п'ятдесят води, розколачую гарненько, і тоді млинці утворюються більш тоненькими і просмаженими. Отакі тоненькі, м'ягенькі. Ще з бігом-бігом і все буде готове.
Ось так, от на дві сковорідки я швиденько насмажила млинців. Залишилось тепер їх зробити їм начинку. Це вже на любий смак. Я буду робити з солодким творогом і з родзинками, трішечки з солоною рибкою. Ну і так залишу до вареннячка. Тож, усім смачного! Вітаю вас із Масленицею і нехай ваш дім, в вашому домі завжди буде мир і достаток. А на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока. До нових зустрічей!